Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто зібрався сьогодні відсвяткувати 20-ту річницю перенесення осідку Василіянського інституту філософсько-богословських студій до Брюхович. Передовсім вітаю весь викладацький склад нашого інституту і також наших студентів. 20 років – це добрий шмат, коли склалася певна історія цього дому, монастиря святого Йосифа в Брюховичах і Василіянського інституту, який діє в стінах цього монастиря. Я з приємністю завжди згадую цей час, коли я був настоятелем та ректором Василіянського інституту філософсько-богословських студій в Брюховичах. Ця велика спільнота, багато різних наших ченців, які радо співпрацювали. Звичайно, це не був час, позбавлений якихось певних труднощів і викликів, але це був час, коли було видно, як, прикладаючи старання, наші ченці зростали у мудрості, зростали духовно, приготовлялися для цього, щоб в майбутньому краще послужити своєму народові, навіть не маючи можливості передбачити наперед, на яке місце служіння покличе їх Господь Бог і їхні настоятелі. Сьогодні, звертаючись в першу чергу до вас, дорогі браття, які продовжуєте навчання в Василіянському інституті, щоб ви пильно віддавалися навчанню, пізнанню, тому що мудрість – це великий Божий дар, який допомагає нам охороняти себе від різної неправди, яка часто у вигляді різної форми спокуси приходить у наше життя. Ми зараз переживаємо такий бурхливий час в нашій державі, час війни. Війни, яка стала можлива тільки тому, що десь панує неправда, обман чи навіть самообман. Це також час Божого знаку, виклику для нас, щоб ми пригадували собі часто на слова Ісуса Христа: «Пізнайте правду, і правда визволить вас». Ми пізнаємо правду для цього, щоб, перебуваючи з Богом в єдності через правду, могти її доносити іншим. Сьогодні ви, як студенти, приготовляєтеся до вашого майбутнього служіння, як священники чи, можливо, як брати, але завжди служачи Божій правді.
Тому добре використовуйте цей час, час, виділений для того, щоб ви могли більш інтенсивно зростати духовно, більш інтенсивно зростати інтелектуально, пізнаючи Божу правду, розвиваючи своє критичне мислення для цього, щоб не піддаватися обману і навіюванням, які дуже притаманні для нашого часу, так званого часу постправди. Ми маємо вчитися розрізняти, де правда, де брехня, для цього, щоб цю правду, не свою якусь суб'єктивну, але правду Божу могти доносити до людей. Тому цей час вашого навчання – це час відповідальності. Пізнайте правду для цього, щоб бути вільними, і для цього, щоб пізніше вчиняти вільними інших людей. Ми сьогодні бачимо, як наші воїни воюють на фронті, обороняючи нашу державу, обороняючи своїх співгромадян. Ви сьогодні також перебуваєте на іншому фронті, духовному, у молитві, на фронті пізнання, для цього, щоб перебувати у правді. Приготовляючись іти і служити тому народу, який переживе час війни і буде потребувати особливої духовної опіки, особливої допомоги у зрості, у пізнанні правди. Тому від старання і зусилля, яке кожен з вас сьогодні прикладає в часі навчання, від вашого старання, плекання особистого духовного життя залежить те, наскільки ви зможете послужити Богові, людям і Христовій Церкві у майбутньому. Це завдання, це дар і велика відповідальність, за яку одного дня ми перед Богом складемо звіт. Також хочу подякувати всьому викладацькому складу нашого Василіянського інституту, який багато років трудиться для цього, щоб донести знання до наших студентів, до наших братів, які представляють різні чини і згромадження монашества Української греко-католицької церкви. Дякуємо вам за ваш труд і одночасно просимо, будьте тими добрими вчителями, які вчать розпізнавати правду, які через свою вимогливість допомагають зростати нашим ченцям у критичному розпізнаванні правди від брехні, здобувати знання і мудрість, яку пізніше вони понесуть іншим людям.
Ваше завдання дуже відповідальне перед Богом, перед церквою, тому що ви приготовляєте майбутніх духовних провідників народу. Тому дякуємо вам за ваші старання і просимо далі продовжувати прикладати ці зусилля, щоб виховувати майбутнє нашої церкви, а виховуючи майбутнє нашої церкви, дбати про майбутнє нашого українського народу. Вітаю всіх вас з цим ювілеєм, 20-літтям осідку Василіянського інституту філософсько-богословських студій в Брюховичах. Вітаю, дякую за всі ті здобутки, які були. В особливий спосіб дякую всім тим, з якими я свого часу міг перебувати в стінах цього монастиря і цього навчального закладу, бо це був час взаємного збагачення і для нас, які були настоятелями, викладачами, і для наших студентів. Перебуваючи у єдності, ми взаємно збагачуємося. Ми зростаємо разом для цього, щоб разом брати на себе відповідальність перед Богом і людьми, щоб бути їхніми добрими провідниками. Ще раз всім вам велике спаси Боже за ваші труди і старання. І стараємося цей час, повний викликів, повний терпіння, використовувати якомога найкраще, тому що у вогні гартується золото. Ми у наших випробуваннях стаємо сильнішими. Ми у наших випробуваннях вчимося розрізняти між добром і злом, між правдою та брехнею. Будьмо тими, які завжди, навіть у своєму терпінні, не перестають стояти на стороні добра, несучи добро кожній людині, виконуючи заповідь Христа, любити свого ближнього і любити свого ворога, за якого молимося і навернення якого ми бажаємо. Будьмо тими добрими, уважними учнями Христа, які прислухаються до Його Слова для цього, щоб нести всюди і завжди Христову правду. Слава Ісусу Христу!